Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про дуже важливе правило в математиці, яке допомагає нам розв'язувати приклади правильно. Це пріоритети дій. Чому це так важливо? Уявіть, що ви готуєте страву за рецептом. Відповідно, ви будете все виконувати, як там написано, і ви не почнете запікати, не додавши та змішавши всі інгредієнти. Отже, запам'ятайте просту послідовність. В першу чергу ми завжди виконуємо дії в дужках. Якщо у виразі є дужки, все, що всередині них, ми робимо найпершим. Дужки – це ніби віп-зона в математиці. Другим ми виконуємо множення та ділення. Ці дії мають однакову важливість, тому виконуємо їх по порядку, зліва направо. Третім ми виконуємо додавання та віднімання. Це останні дії за пріоритетом, і ми їх також виконуємо по порядку, зліва направо. Глянемо простий приклад. п'ять плюс два помножене на три. Ми вже знаємо, що маємо виконувати дії у певному порядку. Першим виконуються дужки. Оскільки їх тут немає, наступним виконується множення або ділення. Тому перша дія – це буде множення. два помножити на три будемо мати шість. Отже, ми отримаємо п'ять плюс шість. Друга дія, відповідно, є додавання. п'ять плюс шість отримаємо одинадцять. Давайте поглянемо, що ж буде, якщо ми додамо дужки. Ми вже знаємо, що в першу чергу мають виконуватися дії в дужках. Отже, дія перша наша – це буде п'ять плюс два, в результаті вийде сім. А тоді вже сім ми множимо на три, в результаті отримаємо двадцять один. Бачите, відповідь зовсім інша. Дужки керують порядком і кажуть нам «зроби мене першим». Тож давайте підіб'ємо наш головний математичний закон. Спершу ми виконуємо дії в дужках, потім множення та ділення зліва направо, адже вони мають однаковий пріоритет. І наостанок додавання та віднімання, також зліва направо. І на заключення зробимо останній приклад. Зауважте, що у нас тут є дві пари дужок, і ми розпочинаємо виконувати обчислення саме з внутрішньої дужки. Отже, перша наша дія – це буде п'ять відняти три. В результаті отримаємо два. Продовжуємо обчислювати. тридцять чотири ми маємо поділити на два, адже ця дія знаходиться також в дужках. Будемо мати сімнадцять. Останньою нашою дією це є віднімання. сімнадцять відняти дванадцять. В результаті отримаємо п'ять. Отже, розв'язок всього нашого прикладу буде п'ять.